От сьогодні ми здали ще один об'єкт в Київській області. Сонячна станція, потужність по інвертору 10 кВт, 10 кВт акумуляторів, і от тут у нас 11,3 кВт панели. І от з нами власниця нової станції вже сонячної.
Доброго дня.
Давно вона, я так розумію, хотіла її збудувати. І от хочемо коротенький відгук, в принципі, про станцію, про роботу її спитати у Вікторії. Розкажіть, як ви задоволені роботою всім?
Добрий день. Я узнала вас із інтернету, Інстаграм рулить. Дуже були вічливі, коли я зателефонувала, все спитала, все дуже добре, сподобалося, швидко відреагували, швидко приїхали. І що саме головне, спочатку робота, потім були кошти. Оце саме головне. Є договір співпраці, дуже дякую і думаю, що це не остання наша з вами робота.
Дякую.
Дякуємо, Вікторія, вам за такий позитивний відгук. Так що, якщо ви теж хочете сонячну станцію, знизу номер телефончика, як завжди, можете звертатись, проконсультуємо і вас, змонтуємо. Ну і, як каже Вікторія, а гроші вже в кінці. Гарного дня всім.
До побачення.
Все. Дякую, Вікторія, вам за
Да. Дякую вам.
Дякуємо велике.
співпрацю. Якщо що, набирайте, да, будь-які питання, не соромтесь, бо часто буває, клієнти потім уже сидять-сидять, у мене там моніторинг не робить чи щось іще, і соромляться набрати і так далі.
Дякую.
Ну ви, в принципі, я думаю, не з таких, ви більш, да.
Для мене це нове, бо я трошки не розуміюся в цьому, але я потихеньку-потихеньку привикнем.
Це нове. Да, ви деньочок, два подивились, питання накопились.
Головне, щоб все працювало без мене.
Да.
<laughs> Я так люблю, щоб без мене.
Ні, ну але ж все одно цікаво, да. Ну, в принципі, в додатку ви ж там всю інформацію бачитимете, ви вам вже встановили, розказали, показали по додатку.
Да. Да, так.
Там буде вже і генерація, і вся історія.
Так. Це тут ми можемо дивитися, да, потім буде моніторинг, правильно?
Да. Тут real time, от воно в реальному часі у нас 500 кВт іде від сонця.
Да. Угу.
Тут у нас 71% заряду зараз в батареях і споживання там, ну, майже нема ніякого в будинку. Воно, напевно, тут з якоюсь затримочкою. Зараз ми ще раз відкриємо. Да, от споживання у нас стало трошки більше, бо 20 Вт, думаю, щось не то, не оновлена інформація. Ну, сонячні панелі от в таку погоду 400 Вт всього видають. Але, знову ж таки, у вас зараз споживання 169 Вт, тобто все одно ви сонцем і зараз перекриваєте своє споживання.
Тобто нам все підходить, так.
Да, навіть в таку погоду, типу, все працює окей. <laughs> Чуть-чуть видає, не то, що все.
Дуже, дуже, дуже дякую. Дуже.